Колись у Києві за чорним-чорним столом із рідкісного чорного дерева сидів чорної душі чоловік пан Рішало. На столі у нього лежав дипломат, набитий чорними хабарями та відкатами. Але після Революції Гідності пан Рішало почав втрачати темну силу. Тепер у Києві запрацювала електронна черга у дитсадки. Усі довідки стали видавати у центрах адмінпослуг, відкрили доступ до важливих документів, ввели електронні підписи, а публічні закупівлі стали можливими тільки через ProZorro. У Києві справи вирішуються по-білому, і пихатий пан Рішало іде в небуття, бо темні справи неможливо робити у світлі.
Абонент знаходиться поза межами країни.
Нехай начувається пан Дерибан, світло прольється і на його темні справи. Київ знищує корупційні ризики. Кияни створюють територію без корупції.